Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати знову у Roblox Doors, бо я невірно казав Doors, бо там дві літери О, але мене виправив мій підписник, ось тут покажу. Окей, дякую тобі. Так, ну що, поїхали. Сьогодні буде друга серія. Так, давайте прочитаємо, що нам гра пише. Так, ця гра містить миготливі вогні, гучні звуки та скрімери. Так, скрімери вже були у нас, павук вискакував. Хто дивився, було дуже так моторошно. Так, ця гра не для людей зі слабкими нервами. Так, це що, про мене чи ні? Так. Ця гра залежить від звукових підказок, іноді направляючих. Наполегливо рекомендується грати в навушниках. Так, окей, навушники в мене є. Ця гра знаходиться в альфа-версії, багато чого може змінитися, а дещо може зламатися. Натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Натискаємо будь-яку. Так, побігли, побігли. Чувачків дуже багато. Так, камінчик. Так, це щось я підстрибую. Так, о, все, прикол. Я сів у крісло. Дуже, дуже прикольно. Так, а як з крісла вийти? Так, все, вийшов. Так, сюди, сюди, сюди. До ліфта. Все, я зайшов. Так, це я стою ось там. А хто це ще? Це що, хтось зі мною їде? Ми що, удвох? Не розумію. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі. Буде дуже, дуже цікаво прочитати мені. Так, окей, все. Поїхали. Першого разу ми грали. Я не дуже розумів, що робити, але зараз мені так здається, що я вже трішечки професіонал. Зараз спробуємо швидесенько якнайдалі пройти. Так, запальничка, вітаміни, ліхтар, відмичка. Так, підтвердити, окей.
Так, що? Ну, дуже така прикольна музичка. А от що це таке? Оцей чувак був у дверях, мені здається. Так. Все, приїхали. Так. Все, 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 все. Так, мені хтось підказував, що треба натискати на око, коли дивишся на картини. Напишіть, будь ласка, навіщо, бо я не розумію. Так, беремо ключ, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, все, ключ підібрали. Так, взяли ключ. Так, присіли. Так, сюди. Так, чпуньк, відмикаємо. Так. Так, чпуньк. І що? А, все, утримуй. Так. Ага, ось так, взяв. Так, все, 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 все. Так, скоріше, скоріше. Так, відчиняємо. Так, грошенятка, чпуньк. Так, чпуньк. Так, другий. Другу шухлядку. Так, грошенятка знову. Так, зачиняємо. Так, третю шухлядку. Так, все. Нічого немає. Так, як завжди, дощ. Так, це шафа. Не будемо туди заходити. Так. А чому не одразу світло? Фу, щось мені не дуже подобається вже. Так, а ну що воно? Отак я натискаю. І що? Не розумію. А хто знає, напишіть, будь ласка, навіщо дивитися на ці картини. Так. Що у нас тут? Так, нічого. Так, другий. Так, друга шухлядка, знов нічого. Так, знов. Ви що? Прикалуєтесь з мене чи що? Чому нічого немає? Так, відчиняйся, давай швидше. Так, цього разу чомусь світло не одразу є у кімнатах. Так.
Так, а якщо другий раз підійти до картини, що буде? Нічого, те ж саме. Мені здається, що є картина така, там такий чувак стоїть, у нього така шляпа на голові, мені здається, теж зеленого кольору, та напроти обличчя яблуко. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі, як називається ця картина. Та бачили ви цю картину чи ні? А це вони такий прикол зробили, що там зелене щось на голові. Так, монети підібрали вже. Та на голові щось зелене та олівець перед обличчям. Так. Так, гроші. А за ті гроші музика хороші. Я ж найняла так. Так, а третє там щось було чи ні? Ой, алло. Так, гроші. Що? Так, ну окей. Бачили? Я спеціально залетів на шаленій швидкісті, щоб побачити, темрява буде чи світло буде. О! Бачили? Дуже довго, дуже довго світло так вмикається. Так, нічого немає. Так, окей. Так. Так. Не можу відчинити. Бачите? А як? А що? А треба що, ключ якийсь? А де взяти його? А там навіть не показують, що треба ключ.
Просто показує, що не відчиняється. Не розумію. Не розумію, чому так. Так. Так, запальничку підібрали. Минулого разу теж у нас була запальничка. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, коментарі. Так. О, це прикол. Так. Треба ключ. А ключа в мене немає. Так, я не розумію. Не розумію, де взяти ключ. Так, ну окей, давайте спробуємо його пошукати. О, все, я знайшов ключ. Вау, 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 я знайшов ключ. Так, а це ключ, до речі, від цього, як його? Від дверей чи від цього? Чи від сундука, як ви гадаєте? Так. Так, шафа, ні-ні-ні, дякую. Поки що нам не потрібно. Шафа. Так. Так, це щось я не туди. Так, ну давайте спробуємо, де там оцей сундук стоїть. Спробуємо. Оу, щось якусь штучку підібрав. Так, а якщо ось так зробити? Ні. Так, а ось так. Ось тут, де отвір для ключа. Так, нічого не виходить, воно не відчиняється. Не розумію. Не розумію, не розумію. Окей, тоді пішли.
Тоді пішли відчиняти оті двері. Так, беремо ключ. Ось так, чпуньк. Ось так. Бачили, я вже як справжній професіонал. Так, мені здається, що трішечки далі ми вже зайшли з вами. Але я не розумію поки що, де цей чувак Раш, котрий прилетів та вбив у першій серії. Так, треба слухати, мені здається. О, чуть, чуть, чуть. Тик, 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 тик. А! Я же тікав! Я тікав! А, ні! Ні! Фу! Я ж тікав, а де шафа? А чому ж ні одної шафи не було, щоб сховатися і ліжка? Та що таке? Фу, так, я не розумію, а як тікати від нього? Я думав, що ховатися у шафі, а там не було жодного... Нікуди не сховаєшся. Бачили, я тікав. Фу-фу-фу-фу, я не розумію. Так, ну окей. Отак сьогодні зіграли. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто грав чи грає у цю гру. Може, мені щось підкажете, але бачите, першого разу я розбирався, зараз друга вже серія, трішечки краще граю, але не можу, як від нього ховатися, тікати, бігти, я не розумію. Бачите, я тільки побачив, що відчинилися дверцятка, світло стало мерехтіти, мігати, я одразу повернувся тікати назад, тікаю, тікаю, і все, він наздоженяє та вбив. Я не розумію, що робити. Окей, ну що, ось так сьогодні зіграли. Тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися.
Натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що мені робити, як ховатися та тікати від цього раша, бо він мене вже дістав. Другий раз вже доженяє та вбиває. Я не розумію, що робити. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.